Добрий день, дорога любимая церковь. Вы все знаете, может, кто не знает, моя стихия – это Божья любовь. Я вот, ну, спілкувалася з сестрами, да, у нас є жіноче служіння, хто не знає, приходьте, будь ласка, там теж допомагають, ну, молитвами, підтримують. Я у Бога питала, говорю: "Господь", бо є сестри, які питали, ну от що таке, як ти проходиш любов, ну, як ти її достигаєш, да? Як ти познала Божу любов? Я у Бога говорю: "Господь, покажи, звідки це почалося, звідки я почала, ну, познавати тебе, познавати твою любов". І він мене вернув до самого-самого мого покаяння, да? Коли я прийшла, покаялась в 97-му році, і я прийшла, ну, Ростислав говорив слово о почтенні батькам. А в мене тато, мій тато рідний, він в мене був, ну, як сказати, пив, він, ну, не вмів проявляти себе, піклуватися, да, і в нього дуже було тяжке дитинство. І мені Господь показує, що ти починай від себе показувати, що я твій батько. Господь, що коли я була маленька дитина, він неправильно ставився до мене, до мами, і Господь каже: "Дякую тобі, Господь, за те, що ти мій батько. Дякую за твоє слово, дякую, Господь, за твоє серце, за те, що ти мене любиш і приймаєш такою, як я є. Що ти мене любиш і допомагаєш мені тебе любити, любити інших людей. І ти вчиш мене любити, як інших людей. Що ти почав цю любов з мого батька. Ти почав вчити мене любити його твоїми очима, твоїм серцем, Господь. Я дякую тобі, Господь, за те, що ти відкриваєш моє серце, серце моїх братер і сестер, що ти ведеш мене своїм шляхом, що ти наповнюєш, що ти даєш сили пройти цей шлях, і що ти відкриваєш наші серця, Господь, що ти вкладаєш цю любов, ти висвічуєш всі уголочки нашого серця, де завуалірована ще ця біль, горіч, непрощення, отверженность во ім'я Ісуса Христа, і ти наповнюєш цією любов'ю, ти наповнюєш наші серця любов'ю, Господь. Я дякую тобі за те, що ти цю любов почав проявляти ще раніше, Господь, коли я була малою дитиною, коли мій тато пив, і він ображав мою маму, ображав мене. Моя мама Получається, що вона тягнула сім'ю і були ну, недостатки, і тато, він, коли він розпускав руки або приходив додому п'яний, я дуже не любила свого отця, ну, коли він таке робив, я йому бажала смерті. До тих пор, поки я не прийшла в церкву Божу. І я почула від Ростислава Кудіна, почула слово, каже, якщо ви не будете поважати своїх батьків, каже, значить, ви не поважаєте мене, значить, ви не любите мене. І це слово мене коснулося. І я тоді казала: Господь, а покажи, чому мій тато так поступав, чому він так робив. І Господь почав показувати, що в нього було тяжке дитинство, що в нього було, що його тато пропав безвісті, що їх було троє в сім'ї, і мама воспитувала їх одна. І коли вони тоді було дуже тяжке время, що одна рубаха була на троїх там, і ну, говорить, порвав рубаху, боявся, що мама знає, поб'є там, каже, быстро сам зашив. Далі, кажу, Господь, показуй далі, чому він такий став. Господь почав далі показувати, каже, дивися, коли він підірвався, був на гранаті, йому осколок попав в глаз, він міг загинути. Я кажу, хорошо, Господь, а що далі? Говорить, дивися далі. Каже, в нього було дитинство, потім він показує, що їх повинні були розстріляти. Каже, я кажу, хорошо, тато, ще показуй далі. Він далі почав показувати, що мій тато, коли поїхав в Воркуту на заробітки, да, в шахту, його 2 чи 3 рази привалило, і він там лежав, і показує Господь, він лежав під этой масу угля погреблений, і він лежав, і людина думала, виживе вона чи не виживе, виживе, не виживе. І каже, в нього була нарушена психіка. Я кажу, дякую тобі, Господь, за те, що ти мені показав це. І я почала розуміти свого тата, в нього була нарушена психіка, і він не знав, як проявити свою любов, як донести, да? І тому він так себе поводив. І я кожен раз його оправдувала, я його любила і приймала таким, як є. Навіть якщо він говорив щось неправильно, щось робив неправильно, мені Господь показував, каже, от дивися, помніш, каже, тобі було 16 років, тобі зробили операцію апендицит. І він прийшов, він приїжджав, як от моя дитина маленька, він сидів біля тебе і плакав. Я кажу, дякую тобі, Господь, я це приймаю. Вот. І потім Господь каже, ну, показав оце цього, я пробачила свого батька, я пробачила, тому що він сказав, опять же, вертаюся, якщо ти не приймаєш своїх батьків і не поважаєш, то ти не поважаєш мене, і твої діти не будуть поважати тебе. Це мене дуже коснулося, і воно йде зі мною по життю, тому що я через це я дивлюся на старше покоління, тому що старше покоління, воно дуже пройшло багато в своєму житті, і їм дуже тяжко. Даже от, просто ми повинні дивитися не то, що вони роблять, а що за цим стоїть, тому що Господь їх любить, і Він хоче допомогти їм пройти це.
Він дає їм по наших молитвах силу пройти той шлях, яким вони йдуть, по наших молитвах. Потім я проходила зі своїм чоловіком дуже багато, Господь вчив через нього мене його любити, тому що в мене чоловік, слава Богу, був любляча людина, але ми з ним тяжкий дуже шлях пройшли. Получається, коли я була третьою дитиною беременна, я всю беременность лежала на сохранение, а він тяжко працював. І у нас тоді було недорозуміння, недопонимание. И тогда он, ну, что-то он какие-то мне претензии выставлял, а я говорю: иди себе найди другую. И получается так, що я йду в церковь з дітьми, а він іде, ну, поїхав в село, і там він випив трошки, і йому дьявол посилає жінку. Посилає жінку, і меншій дитині це ще року не було. І в нього були з нею стосунки, потім виходить, що ця жінка його, коли він був п'яний, я не знаю, там витягнула з нього, каже: якщо я помру, що ти зробиш? Він каже: суп'юся. І виходить, проходить рік, меншій дитині рік ісполнюється, і він знає, що вона померла, він починає спиватися. Він починає спиватися. Я не знала, як поступати, що говорити, що робити. Молилися за нього, да, але я не знала, що він сам себе прокляв. І виходить, що вот это вот все діяло на мене і на дітей. Вот. І виходить, я Богу вдячна, що він вивів і давав сили, тому що тоді же Господь мені показав 1 Коринфянам, я дуже вдячна за це слово, і 13 глава, що любов, вона не ищет своего, що вона не раздражается, не бесчинствует, всему верит і всьому довіряє. Що це слово допомагало мені в житті, що Господь показує, що покривай, люби. Да, було тяжко, да, іноді неможливо було пройти цей шлях. Но я завжди взивала: Господь, ти сказав, що потрібно любити, що потрібно прощати. Я сама не можу, дай мені ці сили, допоможи його любити, бо я сама не можу. І він давав цю любов, давав це сострадання, тому що були такі моменти, коли я його не могла любити, я не могла його прощать, будучи верующей. Да, мне было плохо, мне было больно, но я кричала: Господь, ти сказав любити, ти сказав прощати, дай цю силу, дай силу любити і прощати. І він давав цю силу любити і прощати. У нас багато разів таке повторювалося, і Господь в конце уже подвів так, я уже, когда он был Перед смертью он просил прощения, говорит: "Таня, прости меня, потому что я неправильно поступал". И я говорю, потому що я в той день кричала, говорю: "Господь, я більше не можу цей хрест нести". І цього. І Господь каже: "Приведи його до покаяння", тому що я говорю, я тільки можу дві вещи зробити. Визвати скорую, кажу, і привести тебе до покаяння, ну так, щоб ти пробачив всіх. Кажу, тих людей, хто тебе образив колись по житті, кажу, хтось тобі боляче зробив, ти пробачаєш, кажу, і ми йдемо далі. І він каже: "Добре". І Господь поміг, він сказав прощення, він попросив мене прощення, він пробачив інших людей. От, і він, ну, і в той день він помер, і Господь забрав. Я знаю, що так була воля Божа, щоб він його, тому що він сам шлях це не міг пройти. З тою жінкою ми, ну, я побачила просто, що як ми повинні дивитися, слідкувати за своїми словами. Просто я дякую Богу за те, що Він розрушив, ну, дав сили це пройти і показав, що ми повинні слідкувати і покривати і любити наших людей, ближніх, рідних, друзів, батьків. Тому що, наприклад, ще Господь показував за свекра, свекрухою теж, що каже: "Пробач", тому що я велике времени не спілкувалася з ними, тому що вони неправильно ставилися до них, да, до мого чоловіка, до моїх дітей. І я кажу: "Господь, покажи, ну, чому вони так поступають?" І каже: Я люблю їх. І він мені показував, відкривав глаза, показував, каже: "Вони не знають мене, ти мене знаєш, вони не знають. Через тебе вони покаються, через тебе вони познають". І в тому році Господь, коли я молилася за середню дитину, в неї день народження було, я дякувала Богу за дитину. Він каже: "Ти позвони, каже, свекрусі, подякуй, що вона тобі народила такого чоловіка". Я кажу: "Як, Господь?" Каже: "Дзвони". І я тоді позвонила, кажу: "Мама, дякую вам". Мені було тяжко позвонити, це нелегко. Я набралася сили, кажу: "Я, Господь, я без тебе не позвоню, дай мені це сили позвонити моїй свекрусі і подякувати їй за те, що вона народила мені чоловіка". І Господь дав сили, вона каже: "То ладно". Ну, потім Господь теж пару разів казав, ми коли з Вікою їхали в лікарню, потім я кажу, Господь каже: "Їдь, іди до свекрухи". Я кажу: "Господь, я не хочу". Каже: "Йди". Я кажу: "Хорошо, Господь". Я кажу: "Вік, ну, я спрошу Віки, якщо Віка хоче до свекрухи, значить, ми підемо, якщо ні, то я не піду". Я говорю: "Віка, ти до бабушки хочеш?" Вона говорить: "Хочу". Я говорю: "Ну хорошо, Господь. Я тоді ще дзвоню тоді, якщо свекруха скаже, приходьте, то я прийду".
А от. Я дзвоню до свекрухи, говорю: "Мам, ви хочете, щоб я прийшла?" Вона каже, ну, свідку, вона каже: "Приходьте, діти". Я кажу, ну, тому що вона ще так як-то сказала, говорю: "Ну хорошо, мам, ну, мам, ми не тоді, якщо ви не хочете, ми не прийдемо". Вона каже: "Ні, приходьте". І потім, коли ми прийшли, Господь почав показувати, які ці люди, ми почали говорити, і Господь мені допоміг пройти мій шлях от з Віталіком, з моїм чоловіком. Було боляче, да. Но він, коли він помер, теж було дуже боляче, і ця біль була десь, може, рік. Я рік вмирала, да? Но дякувати Богові і дякувати братам і сестрам за їхні молитви, що Господь допоміг вийти з цього. І він мені показав, що моя свекруха, якщо я це пройшла і мені Господь допоміг з цього вийти, то моя свекруха і її менший син ще в цьому йдуть і в цьому варяться. Він показав: "Дивися, я тобі допоміг, а вони ще в цьому сидять, вони ще в цій болі сидять. Я тебе люблю, і ти повинна, ти їм допоможеш з цього вийти". Тому що коли вже потім ще раз приходили, то Віка вже заметила, говорить: "Мама, ти бачиш, що, говорить, дедушка з бабушкою помінялися і дядя Паша". Вони дійсно, вони посвітлішили, тому що коли ми прийшли, то у них була депресія у свекрухи з її младшим сином. І я тоді зрозуміла, я кажу: "Господи, хорошо, да, мені тяжко, важко, але я буду вчитися, і я, потому что так как ты есть любовь, и ты принимаешь, и ты учишь, я буду идти с этой любовью, я буду нести эту любовь, я буду смотреть на тебя, на крест, на Голгофу, ти допоможеш пройти цей шлях, ти дасиш сили, ти дасиш любов, і я пройду це, тому що ти в мені, а я в тобі. І коли мені дуже тяжко і важко, і посилає людей, Господь вчить дивитися не на людей, не на те, що вони роблять, а на їхнє серце, чому вони так роблять. І я дякую Богу за те, що Він дійсно, Він допомагає. Я просто бачу, як Він допомагає тим братам і сестрам, які не можуть просто, що Він їх піднімає. Коли ти не угашаєш цю людину, не потикаєш, ти її вислуховуєш, ти вникаєш в ту суть, в чому знаходиться ця людина, і ти просто за нею починаєш молитися, ходатайствувати. І Господь приходить, Він знає, як відкрити цій людині, показати, де вона знаходиться. І ця людина починає бачити, де вона знаходиться і в чому вона знаходиться. Но по наших молитвах, коли ми її не судимо, не осуждаємо, а коли ми її покриваємо і благословляємо, і говоримо, ми даємо їй Божі руки. І я просто Богу дякую за той шлях, за який Він мене привів і далі веде, що Він далі розбирається з моїм серцем. Тому що ми повинні смотреть в корінь серця, що в моєму серці робиться. Коли хтось щось робить проти нас або щось говорить проти нас, це не вони погані, це Господь перевіряє наше серця, що в моєму серці, що в вашому серці. І я завжди в ситуаціях, я в першу чергу, якщо в мене щось проявляється, я дивлюся на своє серце, а що в моєму серці піднялося. Но я себе не осуждаю, тому що я, якщо подивилася, що щось таке полізло, я кажу: "Господь, ти бачиш, воно що в мене є.
Я каюся, я отрекаюсь, я його не приймаю, тому що я нове творення во Христі. Я нове творення, я дочка царя царей. І Господь, Він мене освобождає. Да, воно може ще раз проявитися, але я з цим не згодна, тому що я дочка царя царей, я завжди буду показувати на крест, тому що я дитя Боже, тому що Господь мене веде, тому що Господь мене піднімає, віддає мені сили, Він мене проводить, Він мене проводить через всі обставини, і Він мене ніколи не залишить, тому що Він мій батько, Він мій Господь, тому що Він путь, істина, Він життя. І я йому дякую за те, що Він веде і не залишає. Він ніколи не залишить. Да, тяжко. Всім зараз тяжко. Но наша жизнь – це Ісус Христос. І ми повинні завжди, завжди дивитися на Нього. Все, дякую.
Ань, Ань, ты не хочешь поделиться
<laughs> Пастор Франц напоминает, просто я рассказывала, що був такий момент у мене з чоловіком.
Самое важное, самое важное. Я просто знаю, хорошо это. И насколько тебе это было бы непросто.
З чоловіком було, ну, був вечір, він був випивший. Вот, був випивший. І, ну, а я була в дитячій кімнаті з меншою дочкою. І, виходить, мені почулося, що мій чоловік мене зве, а він був випивший. І я приходжу, він каже, відрекись від цього, щось, відрекись від цього Бога, я твій Бог. Я кажу, ні, я від себе від нього не відрекусь, тому що це мій Бог Ісус Христос. І тоді він каже, я твій Бог. Кажу, ні. І він стукнув мені оце око пальцем. Ну так стукнув, що в мене тут преломився хрусталік, я бачила в трьох ракурсах. І в мене потекла кров. І тоді менша дитина прибіжала і почала кричати: папа, що ти зробив? І каже, мама, це було ще вечором. Я кажу, Господь, ну в мене до цього, обично я знаю себе, я би дала йому здачі, знаю себе, от на такий випадок. Но в той момент в мене до нього лилася любов, і я казала, Господь, це не він. Я дякую, Господь, за те, що ти його любиш і ти його приймаєш. Я покриваю його кров'ю Ісуса Христа і Божою любов'ю. Я його покривала всю дорогу, поки ми йшли до лікарні, в травмпункт, тому що менша дитина казала, мама, як ти можеш так казати? Ну, я говорю, дитина, це не він. Тому що менша ще позвонила середній, каже, мама, пішли в травмпункт. Ми прийшли в травмпункт, і я просила, Господі, тільки би мені операцію не робили, просто щоб поставили на місто і все. Ми прийшли, врач подивилася, я кажу, вона каже, можна без операції? Вона каже, да, можна. Вона мені поставила на місці цей глаз і сказала прийти, це було в суботу, сказала в понеділок прийти на перевірку. Я прийшла на перевірку, і це око більше, ну, краще бачило, ніж це око. Вот. І це виходить, просто, знаєте, коли ми прощаємо людей, Бог прощає нас і зцілює нас, наші серця і наші душі.
Зцілюють. Ну, коли ми не прощаємо, ми ображаємося на інших, ми собі гірше робимо. Так що любіть, прощайте, розбирайтеся, з собою розбирайтеся, не судіть, просто любіть такі, приймайте, любіть своїх близьких, рідних такими, які вони є. Починайте просто з себе. Я це вважаю, тому що я зі своїми дітьми, якщо мої діти щось роблять, ну таке щось, я кажу: діти, я вас дуже, дуже сильно люблю. То вони кажуть, коли щось виходить, кажуть: мама, тебе дуже сильно любимо. Так що Господь сеет любовь, а я сейчас уже тоже начинаю пожинать любовь. Бог вас любит, и я вас тоже. И пускай эта любовь, она больше и больше распространяется, и в каждую семью течет, и начинает течь уже с церкви на пределы и за пределы церкви, и за пределы, чтобы мы были приобретаемы Господом Богом во ім'я Ісуса Христа. Я вас дуже всіх люблю, я вас дуже ціную, я дуже вдячна за те, що в мене така церква, такі пастиря, такі брати і сестри. Ви не представляєте, які ви гарні всі, які ви всі такі, ну просто квіти Божі і діти Божі. Хай вас Господь благословить і дасть вам сили пройти ваш шлях, щоб ви пройшли те, що ви зараз проходите. Дивіться на хрест, тому що Бог вам допоможе. Все.